Доброго дня! Сьогодні двадцять третє вересня, і зараз до вашої уваги огляд такого сорту, як Аріан. Французька селекція. В тому році <clears throat> було щеплення, і цей рік уже сигналки. От. Тобто це говорить про те, що сорт дуже урожайний. Вже на другий рік дав от, е, на такі гілочки тогорічний урожай, та ще й бачу от ось непогано закладання урожаю на наступний рік. Ось такі прутики, кольчатки. Бачимо, тобто на наступний рік теж дасть урожай. Це говорить, що немає періодичності. Так, і ще з плюсів. Ну, вже півтора місяця немає дощів, спека. Деякі сорти осипаються. Тут отак висіли, в мене от стільки яблук. От так жодного яблука немає обсипання. Тобто сорт непогано тримається на гілки, <coughs> не осипається, це дуже важливо. От мені він чимось нагадує сорт Евеліна. Тут теж так само тримається. До речі, Фуджі тут теж непогані, це пізні сорти. Кико вісім теж непогано, немає осипання. А тут вже набирає окрас, отакий забарвлення чудове, червоне. Так, зараз зірву. Ну так міцно тримається. Ось такий вигляд, таку білу цятку. Ну, цікаве яблуко. Ну так, десь грам двісті двадцять є. А так, я цю гілочку не нормував. Тут по-різному є. Я от зберу зараз, котрі більші плоди, а решту я залишу, щоб іще, ну, подивитися, яке буде далі забарвлення, чи повністю воно буде червоне, і чи не буде далі осипання, як воно висітиме. Тобто не хочу чекати, поки прийду, а воно повністю буде долі лежати. От, до речі, тут забарвлення ось Кіко вісім, а тут у мене ось Бені Шогун. Ось вже має на сонці таке забарвлення чудове на рівні з Аріаном. Так що поки що все гаразд в вирощуванні цього сорту. Урожайний, міцно тримається, красивий. А по смаковим властивостям, ну, вже будемо взимку дегустувати.